На Вічевому майдані в Івано-Франківську провели акцію, присвячену річниці виходу захисників з "Азовсталі". Співорганізаторка акції, мама двадцятип'ятирічного полоненого бійця Ірина, розповідає, що нещодавно Міжнародний комітет Червоного Хреста підтвердив інформацію, що її дитина жива.
На даний час я щиро вдячна командиру і думаю, не одна мама зараз просто скаже слова вдячності командиру, що принаймні тримає з нами зв'язок, хоча ми не знаємо, в якому стані наші діти, де вони знаходяться, але ми знаємо, що вони живі. І знаєте, навіть він просто подзвонить і скаже, як ви, і це є дуже багато, бо ти розумієш, що наші діти не залишились на самоті, що їх пам'ятають.
двадцятиоднорічний Ігор з Івано-Франківська впродовж року перебуває у полоні. Востаннє його мама Зоряна отримала повідомлення від нього у квітні дві тисячі двадцять другого року. Відтоді, за її словами, ні від нього, ні від представників української влади і міжнародних інституцій жодної інформації не отримала.
Вони дотримали наказу. Вони вийшли заради збереження життя. Їм обіцяли під гарантії Женевських конвенцій і Червоного Хреста, що два-три місяці і їх будуть міняти. Вже сьогодні рівно рік, коли від них жодної звісточки.
Колега Зоряни по роботі Галина каже, майже щодня бачить переживання та страждання жінки, тож прийшла на акцію, аби привернути увагу до цієї річниці.
І ми підтримуємо всіх і просимо, щоб влада, уряд, всі звернули увагу. Це ж і наші діти, це наші воїни, наші захисники. І якщо ми будемо байдуже стояти осторонь, то хто ж тоді постоїть? Ми маємо боротися до кінця, так як боролися вони. Слава героям, слава Україні!
Нагадаємо, з шістнадцятого до двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року з території Азовсталі на окуповану росіянами територію за наказом президента вийшли майже дві з половиною тисячі захисників Маріуполя. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.